24-26 серпня Чернівці приймають фінал футбольних змагань «Шкіряний м'яч».
Це одні з наймасштабніших змагань в нашій державі, в Україні. Близько 3000 команд приймає участь. Це починаючи з першого етапу, це районні, далі міські, обласні, зональні, всеукраїнські, фінальні змагання. Дуже серйозний проект, який започаткований дуже давно вже. І це, ну, одні з наймасовіших змагань серед дітей.
Заступник голови Чернівецької обласної федерації футболу розповідає, багато українських міст боролися за право проведення фіналу та честь приймати найкращих юних футболістів країни отримали Чернівці.
Перед цим, ну, так би мовити, нас якби перевіряли, нам надавали право на зональні змагання, які проходили у нас на високому рівні, тому ми заслужили право тепер прийняти у 2016 році фінал.
Всього за перемогу боротимуться 8 команд з усієї країни. Нашу область у змаганні буде представляти ЗОШ номер 27.
Вони проводяться під егідою шкільних команд, і воно, так би мовити, ці мотивують дітей в школі займатися конкретно таким видом спорту, як футбол, який є, ну, найпопулярніший у світі.
Ігри відбуватимуться на стадіонах Мальва та Буковина. Юлія Задорожняк, Микола Остафій, Чернівецький промінь.